20 років діяльності відзначив проект «Допоможіть нам допомогти дітям». Йдеться про літній табір для дітей-сиріт, який упродовж двох десятків років відбувається у Ворохті. Організатори запевняють, цьогоріч дитячий форум глобальний. Тут зібралися понад 300 дітей-сиріт з багатьох областей України. У рамках святкування відбувся концерт «Фіглі Фест». Для дітлахів на сцені виступили українські зірки, зокрема Росава, Тартак, Запаска та Грозовська Бенд.
Цей літній табір для дітей-сиріт, який реалізовується щорічно, є не тільки святом для дітей-сиріт, але також це є такою подією для нас грандіозною, де ми хочемо відзначити усіх наших непохитних спонсорів, меценатів, волонтерів, майстрів, взагалі тих, хто присвятив свій час, зусилля на благо дітей-сиріт України за останні 20 років.
Упродовж літнього відпочинку у Карпатах для дітей проводили різноманітні майстер-класи. Зокрема, вчили гончарству, ткацтву і навіть східному єдиноборству кунг-фу. Таким дозвіллям дітвора задоволена. Кажуть, часу марно не гаяли.
Тут є, ну, багато розваг, яких немає у нас там вдома. Ми, ну, дуже багато часу ми тут зайняті. Ну, тобто мало часу у нас є на те, щоб гуляти. Нас займають різними майстернями, які нам дуже подобаються.
Есть люди, которыми можно хорошо, ну, пообщаться, ну, делали разные поделки, рисовали, на конкурсы там отправляли, ну, классно.
Вихованням дітей займається молодь, яка у свій час також побувала у таборі. Організатори форуму переконані, така методика не випадкова, адже вони, як ніхто інший, знають, як поводитися із сиротами.
Діти вже вчуть дітей, і в них то вони їм це краще виходить, бо вони знають, яка ситуація була. Вони розуміють дітей краще, і ця робота їм передається. До речі, наш офіс в Києві тепер проводять діти, які колись були на наших таборах, і діти, які були на стипендіях, і вони тепер проводять офіс у Києві, а волонтери в Канаді – це вже молодша генерація. Цей ювілей є мій відхід від проєкту, а їхній прихід до проєкту.
Участь у таборі також беруть волонтери з багатьох регіонів України. Кажуть, найголовніше – це бачити посмішку на обличчі дитини.
Приносити їм радість, приносити їм зацікавленість в житті, щоб вони мали напрям в своєму житті якийсь. Тобто це не просто діти, які потім будуть, не знаю, на вулиці. Вони мають зацікавлення. Тут цей табір дає змогу дітям вирішити, ким вони хочуть бути, дають направлення, різні майстерні. Це дуже цікаво.
На відзначення 20-ї річниці табору завітав уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. Переконаний, соціальна робота проекту у Ворохті заслуговує на подяку з боку держави, адже до допомоги дітям-сиротам долучилися чимало іноземних меценатів.
Літній табір в Ворохті за 20 років, він став частиною державної політики з точки зору реабілітації дитини-інваліда, соціалізації дитини-сироти, формування навичок самостійного життя і адаптації в повноцінному житті, з тим, щоб ці діти не відчували себе ізгоями, а відчували себе повноцінними громадянами України.
За словами фахівців, наразі кількість сиріт в Україні значно зменшується. З майже 90 тисяч таких дітей понад 70 тисяч вже виховуються в українських родинах. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.